Так.
Страшнувато йти, але думаю, буду йти.
Перець Феррарі.
Я ж телефон. А куди я позвоню? У мене тільки мій номер.
Поле вирощується по моїй технології.
Ну, тим більше скоро переключатися зараз.
Один рядок лишили не вибраний, безкрайні поля.
Помідора. Поливав, прийшов, включив четвертий, потім перейшов на п'ятий. Зараз п'ятий буду переключати, в 12. Я виключив світло, бо так тут, блядь, не видно на поле.
Дивіться, що робиться. Сорт Феррарі.
Я в охрані ремонт робив. Мені колись начальник казав, що лучше я виключи світло, ти тоді бачиш далеко, тебе ніхто не бачить.
Сорт Геркулес.
А як включено на будці світло, ти нічого не бачиш. Ну,
Клієнти.
Миколаївич, я <laughs> моє діло включити, переключити.
Ні разу ще поки не вибирався, 10 вересня.
Вирчик, не вирчик.
Сірий, не там. Не.
Цей вітер все поваляв.
Дивіться, які хоч 5 перчин. По 400 грам. Тут 2 кіла з корча.
Кіло.
Кіло.
Може більше чуть. Я не хочу. Взяли.
Замурзаний, бо був дощ. Вчора.
Фунгіцидна обробка.